Минулої п'ятниці знімальна група «Ери будівництва» не у робочій, а у святковій атмосфері спілкувалася з людьми, з якими ми бачимося на будівельних майданчиках. Напередодні Дня будівельника працівники холдингової компанії «Київміськбуд» приймали подяки і нагороди. Чарівна начальник дільниці на будівництві 36-поверхового будинку Галина Мельник в будівництві 28 років. І День будівельника в її сім'ї – родинне свято. Та, власне, сім'я Галини Петрівни і виникла завдяки будівництву.
Ми познайомилися з чоловіком на будівництві, і вже потім син пішов по нашим стопам. Родинне свято, я скажу вам більше. Ми всі святкуємо, зустрічаємося в цей день. У нас також дідусь, ми стараємося поїхати до дідуся, теж також привітати його в цей день.
Алексіс Мануель з 2004 року розбудовує українську столицю, за що відзначений почесною грамотою КМДА.
Я, ну, реализовался как специалист.
Скажіть, а з якої ви країни? Звідки ви?
Я кубинец по национальности. <laughs> Работаю в МЧК-Буд, работаю каменщиком четвертого разряда. И, в принципе, у нас хороший коллектив, и условия работы прекрасные. Я, если, ну, далеко не идти, вот, но если быть кратким, люблю Украину. <laughs>
Арматурник Максим Майорніков в будівництві понад 8 років і весь цей час працює у Київміськбуді. Покажіть вашу нагороду. Це нагрудний знак, я так розумію, так?
Нагрудний знак.
Відзнака президента холдингової компанії. Де саме ви працюєте і чим саме ви займаєтесь?
Я працюю в МЖК-1, я арматурник третього розряду.
Що саме ви будували?
Все будували. І Олімпійський стадіон, і багато поверхових будинків, дуже багато. І такий навіть цей, нескромно скажу, третю лінію оборони їздили строїть в прошлому році. Так що
Ну, це дуже важка робота. От справді, що означає працювати, бути в цій професії?
дуже тяжко, але вона потрібна.
Ну, то ви приходите, це ж і вітер, і сніг, і дощ.
Ну кому ж треба це робити?
Якщо Максим Майорніков зводить каркасно-монолітне житло, то головний інженер ЗЗБК номер 1 Валерій Мирний збудував разом з колегами понад 150 панельних будинків, за що нагороджений почесною грамотою Кабміну.
Панельные дома – это большой объем, строятся быстро и приносят большое количество квадратных метров жилой площади. Как все строители, очень горжусь своей профессией, своей специальностью. И очень приятно приносить людям радость, когда они вселяются в свои квартиры, в свое жилье. Строительство – это одна из самых лучших профессий во все времена.
Так вважає і заступник київського міського голови Олександр Спасибко, який разом із президентом Київміськбуду Ігорем Кушніром вручав нагороди і вітав будівельників. Каже, у холдинг їхав не лише як до колективу провідної будівельної компанії столиці.
Я їхав в машині і думав, я їду до своїх друзів, до своїх колег, не просто колег, а друзів. Це найближчі мої люди, з якими ми кожен день працюємо, робимо, творимо, будуємо. Як ти робиш свою справу? Як з душею, з натхненням. Від цього і залежить результат. І від цього залежить, хто є перший на будівельному ринку. Тому, шановні друзі, хочеться сказати, що саме завдяки керівництву холдингової компанії «Київміськбуд» зберігаються ваші традиції і передача з покоління в покоління знань, вмінь і досвіду.
Цьогоріч 132 працівника холдингової компанії отримали нагороди і відзнаки Кабінету міністрів, київської влади і президента Київміськбуду Ігоря Кушніра.
Вы все сидящие в этом зале, вы все строители, вы все созидатели, люди, которые делают благое дело, несут счастье в каждую квартиру, сданную нами. Это огромный коллектив, это коллектив, который на протяжении лет на сегодняшний день не просто удерживает пальму первенства в Украине. Я могу вас сказать одним словом. Наш коллектив лучший в Украине, и я горжусь тем, что я работаю вместе с вами. Благодаря вашей четкой, слаженной работе мы ни на одну минуту не дали усомниться никому, что мы лидеры строительной отрасли в Украине. И в ближайшее время пальму первенства никому мы передавать не собираемся.
За роки існування Київміськбуду близько 3000 працівників відзначені урядовими і державними нагородами, майже 500 – почесним званням заслужених працівників галузі. А найбільша нагорода для будівельників – результат їхньої праці – будівлі, якими користуються співвітчизники.